Йому колядку гарно заспіваємо, повсюдно славимо і прославляємо. Йому віншуємо і радієм з пастушками, і знаємо, Він ходить поряд з нами. 2000 років тому Ісус, розірвавши пітьму, на землю із неба зійшов і шлях від дитини пройшов. На землю із неба зійшов і шлях від дитини пройшов. Родилось маленьке дитятко, неначе світленьке ягнятко, в колисочці сонечком сяє, то Бог по землі походжає. В колисочці сонечком сяє, то Бог по землі походжає.
Ой, день добрий день на Різдво день!
Ой, день добрий день на Різдво день!
На Різдво днину, наш пане ґазду!
На Різдво днину, наш пане ґазду!
Пане ґазду, пане Василю!
Наш пане ґазду, пане Василю!
Просимо ж тебе на колядочку!
Просимо ж тебе на колядочку!
На колядочку і на годиночку!
На колядочку і на годиночку!
Як ми тимемо і колядувати!
Як ми тимемо і колядувати!
Про Ісуса Христа пісню співати!
Про Ісуса Христа і пісню співати!
Ой, за гори, за високої!
Ой, за гори, за високої!
Звідти сходила зоречка ясна!
Звідти сходила зоречка ясна!
Зоречка ясна, світу прекрасна!
Зоречка ясна, світу прекрасна!
На собі пішла й посеред неба!
На собі пішла й посеред неба!
Посеред неба й до Віфлеєма!
Посеред неба й до Віфлеєма!
Я у Віфлеємі, я в славнім місті!
Я у Віфлеємі, я в славнім місті!
Христа родила, з Христом трудила!
Христа родила, з Христом трудила!
Христом Трудила і ночі не спала.
Хрестом трудила і ночі не спала.
Ночі не спала, вона го купала.
Ночі не спала, вона го. Цар над царями.
Цар над царями, Господь над нами.
Цар над царями, Господь над нами.
Всему народу чудесно стало.
Всему народу чудесно стало.
Що ся дитятко бай народило.
Що ся дитятко бай народило.
Межи народом стала тривога.
Межи народом стала тривога.
Що нам зіслана радість від Бога.
Що нам зіслана радість від Бога.
Він так Ісус Христос по землі ходив.
Він так Ісус Христос по землі
По землі ходив, нарід наводив.
По землі ходив, нарід
наводив. 33 годи.
Ходив по землі.
33 годи.
33 годи.
Підемо і ми
Добре вечері став їм казати.
Один з вас хоче мене продати.
Один вас хоче
мене продати за 30 срібних.
Мене продати за
30 срібних, погані вірі.
За 30 срібних.
Нам принесли.
Гроба воскресла і мир нам.
Як ми будемо за Христом ити.
Як ми будемо за Христом,
нам буде легше на світі жити.
Нам буде легше на світі.
Ой, за цим словом, пане Василю.
Будьте нам
За колядочку, що твоя дяка.
За колядочку, що твоя дяка.
Що твоя дяка нам дарувати.
Що твоя дяка нам дарувати.
Ой, 100 доларів можеш нам дати.
Ой, 100 доларів можеш нам
Можеш нам дати, подарувати.
Можеш нам дати, подарувати.
Ой, ми не маємо я у скарби бити.
Ой, ми не маємо я у скарби бити.
Бо ми хочемо дзвони купити.
Бо ми хочемо дзвони.
Ой, то то буде з дітей на діти.
Ой, то то буде з дітей на діти.
То би сі годен порозуміти.
То би сі годен.
Ой, ми ті мамо й дуже просити.
Ой, ми ті мамо й дуже просити.
Бись був ласкавий в хату пустити.
Бись був ласкавий в хату пустити.
Си собі в хаті так, як у раю.
Си собі в хаті так, як у раю.
Так, як у раю, нічого не знаю.
Так, як у раю, нічого не знаю.
Який нас вітер тут утинає.
Який нас вітер тут утинає.
Каждий у руки вже лиш шукає.
Каждий у руки вже лиш шукає.
Та й на ту склянку лиш позирає.
Та й на ту склянку лиш позирає.
Станьте з Марічков та й ся порадьте.
Станьте з Марічков та й ся порадьте.
Ще хоть дві склянкы на стіл покладьте.
Ще хоть дві склянкы на стіл покладьте.
Ми колідничкы дуже хороші.
Ми колідничкы дуже хороші.
Вип'єм горівку, заберем гроші.
Вип'єм горівку, заберем гроші.
А ти, Васильку, не протягайся.
Ой, ти, Васильку, не протягайся.
Шукай бокончі та й обувайся.
Шукай бокончі та й обувайся.
Та й обувайся, з нами збирайся.
Та й обувайся, з нами збирайся.
Вінчуємо тя щастям, здоров'ям.
Вінчуємо тя щастям, здоров'ям.
Вінчуємо тя щастям,
здоров'ям.
Слава наш це була така ґаздиня, це не знаю, як назвати навіть. Дарує держава. Звідки ті гроші вона? Де ти ті гроші?
Заколядувала. Заколядувала, кажи.
Я думав, що ти маєш. Мама дала доньці тільки гроші, попушу грошей, аби вона цих колідників подарувала. Ці ґазди державними грішми даруй Господи.
Господи, щастя, здоров'я,
краще, ніж дати, аби хотів дали відтепер на много літ, краще, ніж дати.
Дякую.
Ходіть у хату.
Віталій Іванович, студенаріку, студенаріку.